Вітаю ви на телеканалі ВІТА. Це програма «Наші», в якій ми знайомимо вас з людьми, які наближають нашу перемогу. І сьогодні ми знаходимось в кабінеті реабілітації, де військовим та ветеранам надає кваліфіковану допомогу реабілітолог Ірина Василик. Її історію пережитої окупації міста Маріуполь та евакуацію до Вінниці почуємо далі. Ірина Василик родом з Вінниччини. Близько 4 років жила та працювала в Маріуполі. Закінчила Маріупольський державний університет. У лютому 21-го року стала членом Міжнародної академії культури, безпеки, екології і здоров'я людини та продовжила практику в масажі та реабілітації. В кінці березня 2022 року була змушена покинути Маріуполь через його окупацію. У Вінниці продовжила займатися своєю справою, згодом зареєструвала ФОП, знайшла однодумців і відкрила студію масажних практик. Нині допомагає впоратися з порушеннями опорно-рухового апарату військовим, ветеранам та вимушеним переселенцям. Вітаємо вас, Ірино.
Доброго дня.
З поверненням вас на Вінниччину.
Дякую.
Хоча причини неприємні, місто, в якому ви жили 4 роки, Маріуполь, окупували російські військові. Розкажіть, будь ласка, що довелося залишити? За цих 4 роки, я впевнена, ви мали і гарну роботу, і сформували своє гніздечко, вклали кошти, ресурси і час. Що довелося залишити через окупацію міста?
Залишити насправді довелося абсолютно все. Була перспектива, звичайно, була робота, також асоціація, колеги, там, не знаю, спортсмени, з якими ми займалися, що в спортзалі, що в клубі з єдиноборств.
Якраз розвиток у вас такий почався в житті, почали нові знайомства, робота, і все обірвалось в один момент.
Да, от життя просто поділилося на до і після.
Розкажіть, як почалася війна в Маріуполі для вас?
А в Маріуполі от було насправді дуже важко, але перші декілька днів ніхто не розумів, що насправді робиться. Люди були в такому стані шоковому, тому що ніхто не вірив, що це насправді може розпочатися.
Думали, що це на Сході буде війна подалі, але Маріуполь не зачепить.
Та, тому що Маріуполь насправді теж російськомовне місто, там не було прям такої якоїсь пропаганди чи тому подібного, тобто ніхто там не був, як кажуть, нацистами чи бандеровцями, тобто люди не думали, що от може таке початись, і от що Маріуполь прям вщент зруйнують. Ну, якби ті, хто там жили ще з 15-го року і бачили, що там робилося от тоді, вони думали, що якщо навіть будуть якісь військові дії, то просто якби
Просто захоплять місто, так?
Да, просто як з Херсоном окупують, і далі буде вже якось іти розвиток подій. Ніхто не думав, що його так от почнуть з перших днів руйнувати авіацією, бомбити житлові будинки, роддом, лікарні. Тобто це було взагалі щось жахливе і було насправді страшно.
Азовці, наші хлопці, боронили місто дуже довгий термін, до останнього.
Да, дуже довгий термін.
Чи були ви свідками вуличних боїв?
Ну, якби, на щастя, не так багато. Тобто вже от в кінці березня, коли ми вже дали коридори, вони зайшли в місто, тоді вже почались вуличні бої. От коли, от я пам'ятаю той момент, коли вже ми мали виїхати, почули, що є коридори, хоча ніхто не був впевнений, тому що не було більше 3 тижнів зв'язку взагалі ніякого.
І ви чули про невдалі виїзди вже?
Да, чули про те, що розстрілюють колони, про те, що не випускають, про те, що вбивають на блокпостах просто людей за там проукраїнські погляди. Було дуже страшно, але просто залишатись в місті на той момент теж було дуже страшно, тому що будинки, підвали, от попадає в будинок, його завалює, люди в підвалі, якби і все. Їх, по суті, ніхто не міг достати, тому що да, не пропускали служби порятунку, взагалі нічого не пропускали, тобто люди просто помирали, були тіла на вулиці, просто одне тіло лежить, друге, третє, на них взагалі ніхто нічого не обращав ніякої уваги, і вони собі просто лежали, ці тіла.
І ніхто їх звідти не достає. І наших не допускали служби порятунку.
Це було насправді жахливо. Навіть не знаю.
Насправді кадри ті, які вже засоби масової інформації показали, коли ще наші хлопці боронили місто, вони вже тоді вражали жахом, адже люди залишались, продовжували жити там.
Угу. Да. Тому що ще коли не було вуличних боїв без кінця, бомбила авіація. Тобто без кінця вони не затихали. От ми сиділи в квартирі, і це було жахливо. Я просто думала, як добре, що в мене немає дітей, тому що люди, які були з дітьми в сусідніх квартирах, це просто було жахливо. Просто це чути було жахливо. Було страшно, тому що я розуміла, що якщо там я помру, <laughs> то помру тільки я. І мені просто було дуже, якби, страшно навіть уявити, що відчувають зараз батьки, які, по суті, мають бути опорою для дітей, а вони самі, почуваються абсолютно, так скажемо, нічого не контролюючими.
Дуже багато я чую думок про те, що люди кажуть, де ж був Бог, коли місто зрівняли з землею.
Чи вірили ви тоді в Бога, коли бачили ці страждання?
Звичайно, насправді ці жахіття я бачила, і саме тоді, от якось в цей період, мені навпаки набагато легше було вірити в те, що він існує, тому що перших 2 тижні я взагалі ходила от як під колбою, тобто все це руйнується, стріляють, люди помирають, а мене це все напряму не чіпляє. От я от відчувала себе в якомусь такому вакуумі, так скажем.
Як вдалося вижити в Маріуполі під постійними бомбардуваннями?
Насправді це просто, я не знаю, якесь чудо, тому що 2 тижні ми були на квартирі в мене, яку я тоді знімала, тому що я жила одна після розлучення. І зі мною ще також була подруга, вона прийшла, тому що в мене ще трошки довший час була електроенергія, ніж в неї, там, тобто в неї там з першого дня все виключилось. І тому вона прийшла до мене, ми от ці 2 тижні були разом, але коли ці будинки, що рядом з нашим, почали просто розносити, от наш будинок ще деякий час був цілий. І от ми вже тоді зібрались і просто пішли до неї через ці всі незрозумілі взриви. От через там рядом з заводом треба було пройти, там постійно ці заводи рівняли. І ми просто пішли, тому що ми <laughs> зрозуміли, що, да, що тут теж нічого, ніякої безпеки немає.
Просто пішки пішли, так?
А вона жила в частному секторі. Вот, там, де колись жила я з чоловіком моїм колишнім.
Тобто ви переходили з місця на місце, але ви вірили в те, що місто може бути звільнене, тому не покидали його?
Перший час, от, да, ми вірили, що от просто не буде нічого настільки, такі 21 століття, яка війна, які бомбьожки, ну, типу, такого ж бути не може. ООН, Червоний Хрест, всі ці міжнародні організації, якби прописана конвенція і тому подібне. Ніхто не думав, що насправді от такі звірства в 21 столітті вони можливі. Тобто для нас це був взагалі нонсенс, такий когнітивний дисонанс.
Але російський мір в усій його красі, так скажемо, прийшов і дійсно перевернув з ніг на голову життя українців.
Абсолютно все. От я думаю, що він всіх поділилось на до і після, насправді.
Питання евакуації, як відбулося, як вдалося пройти тим коридором, який був дуже сумнівного характеру?
Питання евакуації теж досить складне, тому що, як я казала, ніхто не був впевнений, що цей коридор взагалі існує, чи це не фейкова якась інформація, але просто вибору не було, тому що місто просто рівняли. Тобто, що шанс вижити тут, що поїхати такі 50 на 50, це було насправді дуже важко, дуже складне рішення от таке. Але я просто зрозуміла, що треба щось робити, треба діяти. Я от За день до того, як дали коридори, я от просто проснулась <laughs> з таким відчуттям того, що зараз це все для мене має закінчитись. От я не знаю чого, я просто прокинулась, тому що до того за день в мене був такий легкий нервовий зрив, тому що от 2 тижні я така ходила мобілізована, там організм, <laughs> все нормально, я спокійна, все буде добре. А потім я просто трошки зірвалась, і на ранок в мене було це відчуття такого полегшення, якогось душевного. І я пішла до свого одного знайомого, тому що дуже переживала, він жив в багатоповерхівці на самому верхньому поверсі. І по дорозі до нього я просто побачила, що кудись їдуть машини. Машини кудись їдуть, пропали з дворів, везде оці надписи «Діти, люди». І я зрозуміла, що, скоріше всього, є якийсь коридор. Ось, потім я повернулась, де ми всі разом сиділи.
Брали з собою якісь речі?
Прийшов сусід, який був другом мого колишнього чоловіка, сказав, що його сестра з чоловіком, вона була вагітна на той момент, от будь-якими способами будуть намагатись виїхати. І сказав, що в принципі в машині є місце. Ось, і таким от чином я вибрала звідти. Тому що іншого виходу не було. Тобто в мене в знайомих там машини просто розбомбили ще в перші дні, палива не було, палива і в них не було. <laughs> Тобто ми не знали, куди ми доїдемо, чи ми взагалі доїдемо. Але от на ранок я сіла в машину, взяла з собою свою маленьку сумочку <laughs> першого необхідного.
Ви її зібрали ще до вторгнення військового повномасштабного?
Да, я її зібрала ще, в цей період, я б сказала.
Угу.
І заїхала буквально на хвилиночку в офіс забрати документи, дипломи.
Тобто була ще думка про те, що дипломи згодяться, в принципі, сьогодні вони вам дійсно пригодилися.
Да, насправді була думка про те, що дипломи потрібні. І я заїхала, от ми заїхали в двір на цю хвилинку, і просто рядом з нами приїхав вже танк ДНР. Просто в людей почалась паніка, тому що вони таки проїхали між домиками і собі там стали.
Жах. Зупинилися.
І просто я вже тоді от забігла, взяла оці дипломи, не всі, далеко не всі, тільки самі основні, і побігла <laughs> обратно, тому що вже нічого там спасати, ні оборудовання, нічого вже не було сенсу.
Яке пекло було саме тим коридором?
О, насправді я ж кажу, що в нас не вистачало палива, я не знала, куди ми доїдемо, і взагалі, чи це безпечно. Була така от думка про те, що все досить складно буде. І ось ми їхали дуже довго, це була саме моя довга поїздка з Маріуполя до Запоріжжя.
Час тягнувся вічністю, да?
І дуже довго, дуже багато блокпостів було, зупиняли, перевіряли, в декого забирали телефони.
Тобто нас трошки врятувало те, що от жінка з нами була вагітна, і ми просто казали, що будьте людьми.
Вона будь-якої хвилини може народити.
Ні, ну тоді ще срок був не такий, але ми просто казали, що будьте людьми, пропустіть. І в нас, в принципі, легше пропускали, ніж інших, тому що вже мої знайомі, які виїжджали, вони там взагалі жахливі історії розказували. Було дуже холодно, був мороз, був дуже вітер. Ми зупинялись, і в нас не хватало палива, просто це було щось жахливе. От вже в Кам'янському на під'їзді до Запоріжжя, там був провалений міст, і нам потрібно було їхати взагалі вокруг цього селища по бездоріжжю.
Якраз той міст, який теж вони потрапили, забомбили, так?
Так. По абсолютному бездоріжжю, там така дуже велика якби колона організувалася, ми там стояли більше 2 годин. Оцей вітер, він продував навіть машину насквозь.
Не обстрілювали колону?
Тобто було чутно вибухи на протязі абсолютно цього всього дійства. Я ж кажу, що деяких просто виводили з машини, там під дулами автоматів допитували, а в тих, кого знаходили, там якісь групи підписки в телефонах проукраїнської якоїсь там думки, з ними взагалі там не по-людськи обращались. Тобто пізніше вони взагалі оголосили фільтрацію, ви ж чули про це, напевно.
Так, так.
Тобто ті, хто не встигли виїхати, оцей от період кінця березня, початку квітня,
Люди зазнавали там катувань.
да, там було прям дуже страшно. У мене кілька знайомих, які виїжджали через Росію, то вони взагалі розказували жахіття, їх там і током били, і взагалі, тобто вони там жили більше 2 тижнів без взагалі ніякої гігієни, без води, без нормальної їжі, під постійними цими допросами.
Ми бачимо, що рани ваші досі ще відкриті, і дійсно важко все це пережити, переосмислити.
Чесно, я навіть не знаю, це дуже важко. Воно, напевно, ще на дуже довго залишить в мені такий душевний слід. Мені здається, в кожному маріупольцю, в кожній людині, яка була в інших областях, які також окуповували, це жахливо. Насправді, цим людям потребується психічна якась ще допомога, реабілітація. До речі, от що сподобалось Вінниці, що відкрили ось цей центр «Я Маріуполь», там можна було отримати що юридичну консультацію безкоштовно, що психологічну, попрацювати з психологом, тобто це мені дуже допомогло насправді.
Сьогодні ви впоралися, ви вже й самі допомагаєте іншим реабілітовуватися, відновлюватися. І нині приймаєте військових та ветеранів. Розкажіть, будь ласка, про цей напрямок роботи, яким чином ви допомагаєте їм?
Я допомагаю чим можу, так скажем. Я фізичний реабілітолог, тому я і займаюся цією сферою діяльності: масаж, вправи, все, що може допомогти людям відновити функції свого опорно-рухового апарату і бути здоровими надалі. Тобто це насправді дуже важливо зараз, тому ми співпрацюємо з військовослужбовцями та ветеранами на пільговій основі.
Угу. Попити дійсно сьогодні є. Потрібно багатьом нашим військовим і ветеранам допомога в саме вашій сфері. З якими проблемами звертаються найчастіше, з ким вже довелося працювати?
Звертаються найчастіше з порушеннями, так скажемо, якимись відхиленнями роботи кінцівок і також з проблемою спини, хребта, тобто всі ці умови жорсткі, тобто носіння важкої амуніції, також холод і тому подібне, вони залишають сліди на тілі, тобто дуже, так скажем, м'язи перенапружені, тобто з'їжджають позвонки, також вони деформуються під цим навантаженням насправді, і потрібно з цим щось робити.
Угу. Угу. Вражає м'язи?
Тобто, ще добре, якщо ці люди звертаються, так скажемо, вчасно, коли їм можна допомогти саме ще без хірургічного втручання.
А що стосується наших військовослужбовців, які також, окрім того, що носять важку амуніцію, вони постійно знаходяться в такому кризовому періоді, і вони мобілізовані. Але все одно наші м'язи відчувають психологічну напругу. Як знімати її?
Так, звичайно, так само, як психічний наш стан може відобразитись на нашому фізичному здоров'ї, так само і фізичний стан на психічному, це все взаємосв'язано, наш організм він цілісний, єдиний, і його потрібно підтримувати, так скажемо, зі всіх сторін.
В балансі.
Тому от в мене навіть є проєкт на майбутнє, я надію, що найближче майбутнє відкрити ще невеликий центр психологічної допомоги, щоб надавати саме цю цілісну допомогу. Тобто взяти кількох спеціалістів,
Запросити психологів туди, так? Угу.
які будуть готові працювати з військовими, з переселенцями, з дітьми, яким, на жаль, довелося бути в цих подіях, тому що дітей насамперед потрібно якось від цього захистити, якось допомогти, тому що це майбутнє нашої країни, звичайно.
Так, вони мають рости здоровими і щасливими, дійсно.
Так, звичайно. Тобто це діти, в яких відібрали дитинство, на жаль.
Це жахливо, їм потрібно всіма способами допомогти. Тобто, тому в мене є ще така ціль. Але на даний момент тут ми займаємось фізичною реабілітацією.
Тобто, якщо дітки-переселенці, вони також можуть до вас звертатися?
Так, звичайно, теж на пільговій основі. Ми готові, так скажемо, допомагати всім, хто цього потребує. Досить довгий час, поки це справді буде потрібно. Я думаю, що в найближчі років 5 це буде прям дуже затребувано, тому що дуже багато людей, які постраждали від цієї війни.
Угу. А що робити з м'язами, які втратили свою дієздатність, в тому числі там після контузій різних, якими методами ви працюєте з ними?
Методи функціонального масажу дуже часто допомагають, тому що через встановлення координації і, так скажем, синхронні дії, через от такі якісь складнокоординаційні рухи можна встановити, відростити заново нейролінгвістичні цепочки по тілу. І є всі шанси, що функції відновляться.
А чи потрібно застосовувати там якісь імпульсні методи?
Звичайно, є дуже багато різних методів. Ми поки що працюємо саме методом функціонального масажу і вправ складнокоординаційних.
Угу. Угу.
Тобто це саме ті вправи, які, от ви знаєте, що в нас дві півкулі мозку, які в нас, по суті, синхронізовані, але от їх треба, так скажем, заставляти робити і так, поодинці, <laughs> так скажем, трошки. Тобто, якщо задавати рухи, які будуть не синхронними, тобто з двох сторін вони будуть різними, там одною рукою там робимо такий рух, іншою трошки інший. Це насправді дуже добре працює. Це заставляє наш мозок прокладати нові ті самі нейролінгвістичні зв'язки. І вони саме контролюють наше тіло і наш мозок запускають по новій. Тому якщо була втрачена там функція плеча, але працює там передпліччя, працює кість, це означає, що є всі шанси відновити роботу плеча. Ну, звичайно, є різні ситуації, там різні травми, але все ж таки я вважаю, що є, і на моїй практиці були випадки, коли ну, це справді ставалося, причому не в дуже такий, так скажемо, довгий срок, тобто місяць, 3 місяці, іноді півроку, але результати були. Були завжди, просто іноді були кращі, іноді були гірші. Ну, тобто це працює.
Угу. А що стосується того, що ампутовані кінцівки, є таке поняття, як фантомні болі.
І в людей вони продовжують боліти. Руки чи ноги немає, але болі присутні. Як ви, чи є у вас метод якийсь лікування цієї проблеми?
На жаль, от методу поки що ми з таким не стикалися, але я думаю, що в майбутньому, як я казала, коли буде можливість відкрити центр психологічної допомоги, там також будуть у нас психіатри, будуть наркологи і інші спеціалісти, які будуть спеціалізуватись на таких проблемах, тобто які вже зможуть допомогти при цих відхиленнях.
Угу. Сьогодні дійсно дуже важливо допомагати ветеранам, нашим військовим, але ви ще самі тут міцно не стоїте, не отримали доброго фундаменту у Вінниці, повернувшись буквально нещодавно. Але ви дуже вмотивована. Чому саме ви допомагаєте сьогодні?
Це, ну, я просто розумію, що життя людини, воно також в русі. І я відчуваю себе живою тоді, коли я кудись рухаюсь, тоді, коли я досягаю якоїсь мети, коли я можу допомогти іншим людям знайти себе також, досягти якоїсь мети, якось допомогти їм от бути здоровішими. Тобто це мене мотивує, і самі результати моєї роботи мене мотивують в першу чергу, тому що вони є і вони будуть, і їх буде багато.
Як зустріла знову ж таки вас Вінниця, повернення додому, яким воно відбулося, чи легко вам було організувати свій кабінет, знайти пацієнтів, клієнтів для розвитку справи в тому числі?
Це насправді було нелегко. Я приїхала, в мене був такий пригнічений також психічний стан, тому що все це воно тоді в мене дуже боліло. У мене багато зі знайомих ще дуже довгий час не виходило на зв'язок, я дуже за них переживала, я боялася, що якщо їх вже немає. Кількох людей насправді забрала ця війна, але більшість, от, на щастя, якби виїхали. І я просто тиждень сиділа вдома в батьків і думала про те, що далі, от як, що робити.
Аналізували події і пережите.
Тому що в мене не було тут абсолютно нічого, ні кабінета, ні меблів, ні оборудовання, абсолютно нічого. Я приїхала з пустими руками, <laughs> але з дипломом. От,
Все, що вдалося вивести.
і насправді було важко. Я десь тиждень думала про те, що, можливо, потрібно виїхати за кордон, тому що тут теж ситуація була взагалі нестабільна. Дуже давили блокпости, дуже давило, так скажемо, повітряні тривоги, новини.
Повітряні тривоги, які продовжуються.
Новини також про Маріуполь, я ж кажу, що я дуже переживала за своїх близьких.
Але я не можу сидіти на місці. Тобто я тиждень посиділа, я подумала, що за кордон я не хочу, просто не хочу.
Дякувати Богу, що ви залишилися в Україні, бо ваша місія дійсно дуже важлива сьогодні. Ви потрібні Україні і, сподіваємось, Україна також вам.
Да, звичайно, я насправді зрозуміла ще раз, наскільки я люблю свою країну і своїх людей, які так об'єдналися разом і допомагають один одному.
Ми проанонсуємо, що до Ірини можна звертатися з потребами військовим, ветеранам та переселенцям, і вона залюбки надасть всю свою професійну допомогу. Тож віримо в перемогу, віримо в те, що ми здатні і сильні перемогти. Це була програма «Наші». Зустрінемось.